Политтехнолог Taras Zahorodniy на зв'язку з нашою студією. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми тут всі разом сиділи, слухали і дивилися частину трансляції, яка йде зараз із суду. Вищий антикорупційний суд, справа Сергія Пашинського десятилітньої давності. От ми послухали прокурорів, послухали тепер виступ в самого Сергія Пашинського. От просто цікаво, бо тому що це абсолютно дві різні історії про одну і ту саму російську нафту, яку Курченко покинув, сам втік з країни. От що з цієї всієї справи може вийти? Я маю на увазі, напередодні початку цього судового засідання звернулися величезна кількість оборонних підприємств саме до прокуратури, до суду, про те, що, ну, це питання, як то кажуть, питання національної оборони в найбільший загострений період на фронті та й дефіциту боєкомплекту. А тут, власне, ось ця справа. Як ви взагалі розцінюєте наслідки цього суду, що з цього всього вийде?
Ну, дивіться, справа, ну, дивно, що НАБУ не цікавиться взагалі, чим займався Курченко в нашій державі до 2014 року і взагалі, що це за персонаж, а саме постраждала сторона у нас виявляється пан Курченко, так, який є зараз російським олігархом, він там активно працює на тимчасово окупованій території. Справа в дійсності більше 10 років. Я так дивився, що там говорили, що там видавали в якості матеріалів за слідство. Ну, знаєте, почули все. Знову таки якісь красиві мультики, фільми, що там якісь матюки. Тільки я не зрозумів, таке де справа. Те, що говориться, це і дивіться, скільки вони обирають цей запобіжний захід, вже скільки, вже більше тижня, вже скільки засідань було. Це означає, що, ну, не знають, що, а що пред'являти, в чому сутність обвинувачення. Пам'ятаєте, коли от Князєва, коли там ловили, сказали, що там начебто він хабар брав, там 20 людей було, запобіжний захід якось одразу ж обрали. Значить, у суді були якісь докази, про які є. А тут ми не бачимо взагалі фактично нічого, якісь розмови, про що невідомо. І плюс ми там бачимо, що в суді виявили, що деякі матеріали слідства робили на НАБУ, а виявляється, ледь не на бланках БЕБу, виявляється, вони це робили. Тут хто взагалі провадив слідство і чи буде це взагалі прийнято судом в якості доказів. Це раз. А стосовно Цієї історії, те, що тут в дійсності пан Пашинський очолює Асоціацію оборонної промисловості нашої країни, це найбільші приватні виробники зброї, які забезпечують армію і снарядами, і імпортом снарядів, і Богдани ті самі і так далі. Тому це дуже така підозріла справа, яка дуже схожа на те, щоб підірвати в даному випадку нашу обороноздатність.
Пане Тарасе, щодо підривів не тільки обороноздатності, зараз після вчорашнього і форуму, і усіх виступів, відповідей на запитання і Зеленського, і Буданова, в нас виникає ще більше, напевно, запитань. Зараз хочу розпитати вас про інформацію про те, що Росія проводить кампанію з дискредитації української влади. У мене питання, чому в Україні ніхто не виступає зараз із роз'ясненнями, якщо йдеться про легітимізацію, легітимність нашої влади? Розуміємо, що із березня, із травня може видаватися комусь, що там президент не на своєму місці чи ще хтось, але є Конституція, є Конституційний суд, є фахівці у цій галузі, які можуть роз'яснити, що все окей, все на місці, і, власне, тим заздалегідь втихомирити те все, що розганяють і росіяни, та й деякі українці також. Чому це не відбувається? Чому немає цієї ігри на випередження і загалом застереження усіх цих процесів?
Ну, дивіться, в Україні вже був прецедент, коли була використана 108 стаття Конституції, яка звучить приблизно так, що на посаду президент приходить після обрання нового президенту. І це було у 2004 році, і тоді Кучма пересидів якраз через помаранчеву революцію, коли був третій тур виборів, він пересидів більше ніж півроку, якщо не помиляюся. Тому я не знаю, чому тут таке виникає питання, тому що тут у нас фактично, ну, така правова колізія. Проведення виборів неможливо через військовий стан, ну і більшість людей не хоче проведення виборів. А з іншого боку, у нас є 108 стаття Конституції, яка говорить, що президент може залишатися при посаді, до речі, на необмежений термін, бо це в Конституції не вказано строки. Все ж таки, коли буде, ну, потрібна, якщо виникає така ситуація, скільки він може знаходитись при посаді. Ну, в принципі, якщо виходити з букви закону, ну, він залишається легітимним президентом.
Пане Тарасе, ще до тієї прес-конференції, <clears throat> бо дуже здивував один момент.
Фактично, вчора якраз російські влади повернули мамі тіло Навального. А це була ціла кампанія на Росії. І саме в цей момент на прес-конференції відбуваються ось такі справи. Буданов каже: «Тромб значить тромб». А перед тим всі лідери західних країн, в тому числі і президент України, говорили про ліквідацію, тобто вбивство Навального в зоні. Виходить так, що ну, фактично устами Буданова було сказано, що вам неправду кажуть всі західні лідери і президент України. Чи ми щось неправильно відчитали в цій прес-конференції?
Ну, це більше питання до Буданова, може він роз'яснить, що малося на увазі.
Ні, але може ви маєте пояснення?
Да, він сказав, по-моєму, природні причини, я не знаю, як це. І це ж можна трактувати по-різному. Але ми повинні розуміти, що, в принципі, отрути, які імітують природні причини, взагалі вигадали ще, ну, на початку ХХ століття. Ну, наприклад, в радянській владі, що при Леніні був створений спеціальний такий секретна лабораторія, яка, в принципі, і робила такі отрути. Маєревський там був такий лікар. А для ближче до нашої історії це вбивство Бандери. Ну, Бандери як вбивали? Його ж синільною кислотою вбивали. Вона теж імітувала природні процеси. Ну, просто вистрілила, людина впала від серцевої недостатності. Бандеру ж теж вбивали в 57-му році, і це імітація була природньої смерті. А як з'ясувалося, що це була неприродня смерть? Тому що агент КДБ Сташевський потім втік на Захід і розповів всім, що в дійсності це було вбивство. Тому, в принципі, Навального могли вбити, створити таке уявлення, що це ж з природних причин. І я можу навіть не сумніватися, що навіть розтин може показати, що він був ну, вмер, ну, начебто от від серцевої недостатності чи чогось іншого. Тромб можна теж, спеціальні є ліки, теж можна створити, якщо немає доступу до нормальної медицини та все інше. Тому, ну, це однозначно вбивство, тому що все рівно путінський режим його тримав, тим більше його перевели на заполярне коло для того, щоб, ну, це ж там немає доступу медицини і подалі від адвокатів і так далі.
Угу.
Стосовно цифр. Дивіться, тут питання статистиці це як непоправні втрати, чи втрати, які, точніше, невідновлювані втрати. Чому така може бути різниця? Ну, у нас, можливо, і західні спеціалісти, вони рахують просто на полі бою, скільки там лежить, скільки там лежить людей і так далі, але невідомо, хто в якому стані.
Ну, наприклад, якщо людині, цьому орку, відірвала дві ноги чи і дві руки, чи спроможний він далі вести війну, наприклад? Ну, звичайно, що не спроможний, але теоретично він залишається живим. І багато чого іншого. Тут, я думаю, що потрібно пояснення, що мається на увазі. Тому, коли говориться про 400 і 300, то тут відновлені чи відновлювальні, чи невідновлювальні втрати росіян, знову таки, в якому стані знаходяться ці солдати.
Пане Тарасе, ще повернемося теж до цієї ж прес-конференції про зрадників, та прямо кажемо, про зрадників, про тих, хто дозволив витекти інформацію або безпосередньо здав про те, що плани щодо українського контрнаступу, вся інформація була в Кремлі ще задовго до початку цього контрнаступу, і, власне, через усе це не вдалося Україні реалізувати свої плани. Чи вірите ви особисто, що так було, що от дійсно здали? І чи бачите ви вже результати, наслідки, що немає таких людей зараз там, де є ця інформація?
Ну, дивіться, мені важко тут щось говорити, тому що це все ж таки повинно проводити буде слідство, з'ясовувати, як воно буде. Тому що війна – це така річ, що частину інформації десь могли дістати, частину не могли дістати. Щось потрапляє, щось не потрапляє, щось могло зливатися для того, щоб створити враження у ворога, що він все знає. Та багато чого іншого. Ну, якщо говорити загалом про контрнаступ, вочевидь, що через відсутність панування у повітрі Україні важко було робити цей контрнаступ, тому що у росіян, ну, це тут перевага, ну, значно є. Тільки зараз ми бачимо, знаєте, як падають літаки, тому що з'явилися і, скоріш за все, були модернізовані ще радянські системи, які можуть далі літати, як от нещодавно впав вже над Краснодарським краєм, впав літак А-50 та інше. Тому тільки зараз у України з'являються якісь можливості для того, щоб створити, ну, принаймні паритет по авіації створити. Тому говорити, що саме злив інформації міг там призвести, ну, це слідство повинно бути, яке чітко дасть відповіді на це питання.
Пане Тарасе, <clears throat> ми тут трошки з іншого боку на те, ми про причини там успіху чи неуспіху контрнаступу і очікування і інше. <clears throat> Це ми, власне, від військових завжди кожен ранок мучимо, щоб вони нам пояснили, і експертів. Нам тут співпадіння певних подій, тобто якось воно дивно було, <clears throat> як сказала би Мар'яна Безугла, цілу комісію очолювала, та? Якось так вийшло, що план, що по тих вагнерівцях ліг в Кремль швидше, ніж ми про це взагалі дізналися. Потім повторюється та сама ситуація, яку каже президент, план нашого контрнаступу лежить в Кремлі. І зараз на цій прес-конференції зразу ж після цього президент заявляє, що ми готуємо новий контрнаступ. От, ми пам'ятаємо з попереднім контрнаступом, він тривав 4 місяці в телевізорах. Аж вже в Кремлі ржали. Ну, тобто копали лінії Суровікіна. Чи нема зараз загрози, що ми зараз і цей план буде лежати в Кремлі раніше, ніж ми встигнемо з вами от проговорити в телеефірі?
Ну, дивіться, доступ до такої надсекретної інформації має, в принципі, обмежене коло осіб. Якщо відомо, що знаходиться в Кремлі, тоді неважко вирахувати, хто мав доступ до цього. Але, знову таки, це повинно робити слідство і з'ясовувати, що є. Якщо є чіткі, зрозумілі канали витоки інформації, то ці канали витоки інформації, ну, вони повинні припинити існувати. От і все.
Угу. Логічно. А ставка Верховного Головнокомандувача має явки, паролі і конкретні прізвища. Тут все логічно.
Пане Тарасе, саміт миру, так, вкотре піднімається це питання, найближчий у Швейцарії, другий десь, ймовірно, навіть не на нашому континенті відбудеться. І ось уже з уст української влади лунають слова про те, що і Росію треба буде залучати. Ну, ми розуміємо, що мир, що будь-які домовленості все-таки мусять бути за участі обох сторін. Але, з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що вони не хочуть миру на тих умовах, які ми хочемо. Так? Ми хочемо кордони 91-го року, але після розпаду Союзу вони хочуть ті ж кордони 91-го року, але до розпаду Союзу. І Захід одночасно починають з'являтися деякі і слова, і деякі статті в їхніх ЗМІ про те, що, можливо, от час би вже щось припиняти, десь якось домовлятися. Хтось нас хоче підштовхнути до перемир'я, і у нас теж вже на це погоджуються на тих умовах, які ми не хочемо?
Ну, дивіться, на Заході завжди існували кола, які хотіли, щоб це швидше припинилося. Вони повернулися до звичної торгівлі з Росією. Німецькі політики до підрахунку, скільки вони отримувати будуть після відставки в «Газпромі» і так далі. Нагадаю, що перші 3 місяці Шольц, Макрон та Даді взагалі вмовляли Україну здатися відверто. Є план Даді, до речі, зареєстрований, це колишній прем'єр-міністр Італії. Він досі зареєстрований в ООН, і там всі хотілки Росії, в принципі, так і зафіксовані. Чи залишається коло на Заході, які так хочуть? Звичайно, що залишаються. Ніхто це не заперечується. Але я думаю, що вже багато, в тому числі людей, і в тому числі на Заході, розуміють, що Росія пройшла вже точку біфуркації, і вона не зупиниться. Вона не зупиниться, тому що з'явилася інфраструктура, яка обслуговує війну в Росії. Тобто це військова промисловість, це Путін, який розуміє, що все, шляху назад у нього немає, та багато чого іншого. Тому сама Росія не готова зараз ні на які перемовини, як би там не хотіла. Ну, теоретична точка перемовин з їхнього боку, ну, дивіться, вони сам факт цих перемовин використовують як спосіб зірвати допомогу Україні. Це їхня головна мета. Зірвати підписання оцих безпекових гарантій, зірвати постачання зброї, тому що воно буде приблизно так виглядати. Якщо буде якась, скажуть, ну давайте припинення вогню, одразу з'являться кола на Заході і скажуть, давайте не будемо, давайте дамо миру шанс і припинимо постачати зброю Україні. Як це було у 2014 році, коли Україні оголосили ембарго на постачання зброї. Було таке. Ось, а далі Росія з новими силами накинеться на Україну. Перелік цих вимог буде досить великий. Ну, наприклад, вони скажуть, в нашій Конституції написано, що Запорізька, Херсонська область, Донецька область і Луганська є частиною Росії. Віддавайте нам всю цю області. Не виключено, що будуть вимагати увесь лівий берег, скорочення армії до 100 тисяч і так далі, і так далі. Тому ми повинні розуміти, що сама Росія не готова на будь-які перемовини.
Угу.
Це всі ігри для того, щоб перегрупуватися та накопичити ресурс. Коли вони будуть готові перемовини, то коли будуть знищена нафтова промисловість Російської Федерації, тоді у них з'являться проблеми з економікою, тоді у них з'являться проблеми з експортом енергоносіїв, тому що у них зброя, тому що у них вони не можуть імпортувати західне обладнання на ці нафтопереробні заводи. І все. От, ну, вчора на прес-конференції одним з хедлайнерів теж був пан Малюк, який пообіцяв, що знищення промисловості Російської Федерації буде йти значно жвавіше.
Так, він ще, крім того, сказав, що навіть дало швидкий і більший результат, ніж сумарно пакети санкцій.
Це
Та ми запам'ятали ці слова. На завершення, пане Тарасе.
так воно і є. Так воно і є.
Так.
Якщо немає чого вести, то, в принципі, ви санкції можете і не скасовувати там ви вести немає чого буде.
Так. <clears throat> Пане Тарасе, ще про...
Порти Новоросійська, от після для України критично це знищити порти Новоросійська в першу чергу, тому що у росіян не так багато портів, які Які не замерзаючі, з гарною логістикою.
Угу.
Новоросійські порти – це фактично єдині порти.
Так, і він дуже важливий, зокрема, і для глобального експорту нафти, бо ми знаємо, що і Америка, і Європа, і Азія туди запливають. На завершення ще, пане Тарасе, хотів вас розпитати про один сценарій, про небезпеку якого ще 2 тижні тому в нас вже почали говорити експерти. Не секрет, що дуже правильно розігруються польсько-українські стосунки на політичному рівні. І нам розказували, як буде відбуватися апгрейд, як будуть роздувати температуру. Зараз, крім фермерів, вже он на 1 березня знов перевізники. Ми розуміємо, що фактично це чіпляє 2-3% населення Польщі. Більше того, населення, яке цікавиться виключно якимось прибутком, і вони прості хлопи, як то кажуть в Польщі, вони нічого не соображають. Просто зверху ставиться смотрящий з конфедерації вигляді Меклера. І далі йдуть провокації на провокації. Чи ми вже пройшли там точку неповернення, чи можна її відкрутити назад? Бо тепер пробують оці 2% спроектувати на все населення Польщі, щоб роздути по українофобію. Ну а в Україні воно, відповідно, з кожним висипаним центнером зерна і так наростає. Чи ми пройшли вже точку неповернення, чи ще можна все відкрутити назад?
Можна, якщо Україна почне перебудовувати свою економіку. Ми повинні розуміти, що в ЄС нас не візьмуть з такою африканською економікою, яка побудована на моноекспорті. Нас сварять з поляками із ЄС, це купка агробаронів, які хочуть рубанути там 200-300 мільйонів доларів. Тому що в Польщі, в ЄС сільське господарство побудовано на фермерах. Все. Тому у нас повинні бути збільшені податки на великі латифундії, зменшене відшкодування ПДВ на зерно, щоб вони вкладали в переробку, в промисловість. І тоді ми повинні, ми в першу чергу самі розуміти причину цього.
Угу.
А чи грають там росіяни? Грають. Я скажу, дуже технологічно, дуже правильно вони грають. Більш того, росіяни ж теж експортують зерно в ЄС. Вони теж демпінгують, але грамотно, дуже грамотно вони працюють в Польщі, я хочу сказати, всі стрілки показуючи на українців. І грамотно розхитують цю ситуацію. А оскільки Польща все ж таки демократична держава, ну хто може заборонити профспілкам страйк оголошувати? Ну, ніхто не може заборонити.
Так, ну, з цим зрозуміло, просто ми не бачили, що польський хлоп, фермер чи перевізник вийшли раптом на кордон з криками «Геть російський експорт агропродукції». Тому маємо підтвердження, що працюють чекісти грамотно. Пане Тарасе, дякую за розмову. Taras Zahorodniy, політтехнолог, з тими викликами, з якими ми зустріли новий тиждень.